Наш партнер – Служба безпеки «Сіріус». Корпорація «Сіріус» має найсучаснішу матеріально-технічну базу та пропонує повний комплекс послуг з безпеки: пультова охорона, пожежна безпека, охоронні системи, захист інформації, фізична охорона, джі пі ес-охорона авто. «Сіріус» – зірка вашої безпеки.
Шериф — холдинг охоронних підприємств. Охоронна, тривожна, пожежна сигналізація, групи швидкого реагування озброєні, спецпідготовка. Шериф — захищати та охороняти.
Протягом тижня знімальна група «Території закону» виїжджала туди, де було вчинено злочин. Втім, наше завдання не лише розповісти про криміногенну ситуацію у столиці та за її межами, а й озброїти вас необхідними знаннями. Знаннями, що убезпечать від лиха. Кримінальна драма розігралася днями у Запоріжжі. Озброєний злочинець взяв у заручники літню пару і дитину. У їхній квартирі зловмисник хотів сховатися від правоохоронців після розбійного нападу на магазин. Як розгорталися події, далі у сюжеті. Близько шістнадцятої години вечора до цієї крамниці елітного одягу увійшов молодик із пістолетом у руках.
Было совершено разбойное нападение на бутик модной одежды по проспекту Ленина. Неизвестный в маске под угрозой пистолета завладел денежными средствами и материальными ценностями. В последующем с места преступления он скрылся.
Грабіжник кинувся навтьоки дворами, забіг до під'їзду та подзвонив у перші двері. Йому відчинила жінка.
И зашел, а, и слышу, говорит: "Кто?" Я говорю: "Это с горгаза". Она говорит: "Мальчик только был". Ну, я говорю: "Ну, это еще надо проверить, как бы". Она открыла дверь, я, я вот туда зашел, то говорю, что за мной гонятся, то есть такая ситуация, говорю, у меня вот пистолет в руке есть, ну, есть.
Заручниками злочинця стала сімейна пара похилого віку та їхній онук. В оселі цих нажаханих людей нападник збирався пересидіти міліцейську облаву. Втім, правоохоронці почали поквартирний обхід, і за мить біля під'їзду вже була група захоплення.
Был обнаружен в одной из квартир, где удерживал в заложниках двух пожилых людей и ребенка. Силами милиции заложники были освобождены, преступник задержан и доставлен в Орджоникидзевский райотдел милиции.
Затриманий тридцятирічний місцевий мешканець. У нього вилучили ніж та шумовий пістолет турецького виробництва. Зброя не є вогнепальною. Однак ця обставина не полегшує провину зловмисника. Зараз він перебуває у СІЗО. Йому світить до дванадцяти років у в'язниці з конфіскацією майна.
Українські чиновники мають згубну звичку використовувати своє становище задля власного збагачення. При цьому хабарники забувають, що здирництво – це найкоротший шлях за ґрати. Про кримінальну відповідальність згадують, лише опинившись у кайданках. У Бердянську міліція затримала депутата міськради. Чоловік є членом місцевої земельної комісії і попався на хабарі, який вимагав у бізнесмена. Останній звернувся до комісії з проханням виділити йому ділянку на Азовському узбережжі. Оформлення відповідних документів чиновник оцінив майже в одинадцять тисяч гривень.
Проведены мероприятия по документированию деятельности, преступной деятельности э, депутата одного из городских советов области, который осуществлял э, вымогательство и получил неправомерную выгоду от субъекта хозяйственной деятельности за э, лоббирование вопросов э, о выделении земельных участков.
Половину грошей хапуга зажадав одразу, решту погодився взяти після вирішення земельного питання. Але взяли його з міченими купюрами у руках. До кінця слідства посадовець перебуватиме під вартою, а міліція перевірить, чи брав він ще хабарі.
В настоящее время нами э, проведены следственные действия совместно с, со следователями. Установлен полный круг лиц, которые участвовали в совершении этого преступления. Задокументирована эта деятельность данного должностного лица, изъяты денежные средства, и он с поличным был задержан при получении остатка э, неправомерной выгоды в сумме пять тысяч четыреста гривен.
Згідно зі статистикою, в Україні до сімдесяти відсотків злочинів припадають на пограбування та крадіжки. Найчастіше від злодіїв потерпають власники квартир, приватних будинків, дач, офісів, магазинів та крамниць. Подекуди збитки сягають величезних сум. Максимально убезпечити себе від крадіїв можна лише за допомогою фахівців. Ці білі автомобілі з яскравими логотипами можна часто побачити на вулицях Києва. Бійці груп швидкого реагування компанії «Шериф» щоденно виїжджають у місто, щоб захистити своїх клієнтів та їхнє майно від злочинних зазіхань. Ці кремезні чоловіки забезпечують охорону та спокій тисячам киян. Про беззаперечну довіру клієнтів красномовно говорять цифри.
Компания «Шериф» на рынке охранных услуг уже более одиннадцати лет. На сегодняшний день «Шериф» представлен в семнадцати регионах Украины. Наше предприятие ежегодно тратит более миллиона гривен на профессиональную подготовку своих охранников. Это приводит к результату. Приводит к результату, что в сравнении цена-качество мы выигрываем.
Власний тренувальний центр – це, так би мовити, серце компанії. Адже саме тут відбувається вишкіл бійців, які забезпечують ефективну роботу підприємства. Під наглядом досвідчених тренерів співробітники компанії щодня опановують єдиноборство панкратіон.
Панкратион включает в себя ударную технику, борцовскую технику, разли- различные виды болевых удушающих приемов, заломов суставов, кистей. Э, Также работа против оружия, э, против нескольких противников. Поэтому для охраны фирмы панкратион, я считаю, самый лучший вид единоборства.
Шериф має сучасну матеріально-технічну базу, яка постійно оновлюється та розширюється, а також власний пульт центрального спостереження, чим можуть похвалитися далеко не всі приватні фірми. На підприємстві цілодобово працює диспетчерська служба і групи мобільного реагування.
Для любого клиента, вне зависимости от его материального положения, мы найдем необходимое качество услуги, и он сможет ей э, воспользоваться. Мы предоставляем полный спектр э, услуг охраны и безопасности из одних рук. Соответственно, клиент экономит время, экономит деньги.
Одна з найпопулярніших послуг компанії – це пультова охорона офісів, приміщень, магазинів, а також будинків та квартир, що стає особливо актуальною зараз. Адже статистика говорить, що кількість квартирних крадіжок зростає саме у літній період, коли люди масово їдуть у відпустки і на кілька тижнів залишають оселю без нагляду.
Квартиру можно защитить всего лишь за двести гривен в месяц, единоразово заплатив за установку оборудования три с половиной тысячи гривен. Причем возможна рассрочка.
Зазвичай в зоні ризику опиняються квартири в новобудовах, адже їх заселення там відбувається поступово і сусіди ще не знають одне одного. У полі зору злочинців потрапляють не лише помешкання, які говорять про високі статки їхніх мешканців, а й скромне житло. Різниця лише в тому, що першу оселю обчистить професіонал, а другу новачок, що прагне швидкої наживи.
Были майские праздники, да, в соседнем здании, да, с нашим, э, порядка пяти квартир в один день просто ограбили. Да. Мы вынуждены были задуматься очень серьезно о безопасности, обратились к нашим партнерам, э, охранному холдингу «Шериф», которые обеспечили безопасность и нашего офиса, да, и производственных помещений, и квартир ряда сотрудников.
Підключення та налаштування сигналізації в квартирі займає близько двох-трьох годин. Встановлюються датчики на розбиття вікон, на рух та на відкриття дверей. За їхньою роботою постійно стежать оператори пульту.
Ключевой момент заключается в том, что оборудование, которое мы устанавливаем, оно работает по джи эс эм-каналу, интернет-каналу, радиоканалу. То есть это не проводная линия, ее нельзя перерезать и таким образом нейтрализовать.
Якщо у помешкання спробує залізти злодій, одразу спрацює тривога і за адресою миттєво виїде група швидкого реагування. Автомобіль із добре підготовленими професійними охоронцями прибуде на місце події за кілька хвилин, а відтак злочинець не матиме шансів обчистити оселю та втекти. Тож є сенс подбати про безпеку свого майна заздалегідь. Це був останній сюжет сьогоднішньої програми. Наш творчий колектив бажає вам вдалого тижня і наголошує, якщо ви стали свідком або, борони Боже, жертвою злочину, терміново телефонуйте на сто два. Ваша оперативність дозволить правоохоронцям розкрити злочин гарячим слідом. Бережіть себе. Хай щастить.
Наш партнер – Служба безпеки «Сіріус». Корпорація «Сіріус» має найсучаснішу матеріально-технічну базу та пропонує повний комплекс послуг з безпеки: пультова охорона, пожежна безпека, охоронні системи, захист інформації, фізична охорона, джі пі ес-охорона авто. «Сіріус» – зірка вашої безпеки.
Шериф — холдинг охоронних підприємств. Охоронна, тривожна, пожежна сигналізація, групи швидкого реагування озброєні, спецпідготовка. Шериф — захищати та охороняти.